Пане Богдане, четвертий тур другої ліги. Куликів-Білка в гостях поступився народній команді «Пробій». Оцініть, будь ласка, сьогоднішній матч.
Ну, вийшла така, в принципі, бойова, хороша гра. Ми не дотерпіли. Бракує нам на сьогоднішній день характеру такого бойового. Це вже дорослий футбол. Ми ж граємо якийсь такий чуть дитячий, напевно, футбол. Можу привітати команду суперника з перемогою.
У перерві ви зробили одразу три заміни. Це були планові, чи це все ж таки от алярм, те, що ви бачили у першому таймі?
Це була, напевно, скоріше реакція на те, що було на футбольному полі, верніше, чого не було. Звичайно, ми хотіли десь чуть-чуть із замінами, в тому числі, встряхнути команду і десь переломити хід поєдинку. Ну, не вийшло, значить, будемо над цим працювати.
Фактично команда пропустила два м'ячі наприкінці зустрічі. На вашу думку, чому так сталося, саме що от в кінці пропускаєте двічі?
Ну, це, я кажу, ми не дотерпіли, а команда суперника терпіла, і ми пропустили стандарт. Ну, це є індивідуальна помилка. Звичайно, ми не повинні десь пропускати такі голи і в таких матчах, якщо ми хочемо якогось певного результату добитися. Так що тут все закономірно.
Володимир Васильовичу, сьогодні четвертий матч в другій лізі ПФЛ. Команда здобуває свою четверту перемогу. Як вам сьогоднішній поєдинок?
Ну, напевне, як мені, так і всім, напевне, з перемогою всіх хотів привітати. Дуже приємно перемагати. Особливо ми в цьому році наігралися з командою «Білки» дуже багато матчів. Вже, напевне, один одного вивчили, як грати. Ну, сьогодні ми були сильніші на футбольному полі. Хотів би поздоровити нашу команду. Хлопці проявили характер, тому що перший тайм не забили Оренчак один на один момент, такий був стопроцентний, і трошки було вже мандраж. Але у перериві я, напевне, достукався до хлопців, кажу, якщо ми проявимо характер, ми переможемо. Ну і сьогодні так вдалося, і хлопці молодці, билися на футбольному полі. Що стосується чотирьох перемог, ну ви знаєте, що ми граємо для вболівальників і приємно радувати перемогами. І я думаю, що ми на цьому не будемо зупинятися, а будемо на кожну ігру налаштовуватися на перемогу, бо тому що перемога це додає нашій команді сил. І дуже приємно, дуже приємно, що хлопці зрозуміли, що ми від них хочемо, як ми хочемо грати і що ми хочемо робити на футбольному полі. Ще один раз, не один раз, просто хотів би подякувати нашим вболівальникам. Ми граємо для них, вони вболівають за нас і Збройним силам України, бо самі прекрасно розумієте, що є війна у нас в Україні, і ті хлопці, які захищають нас, ті хлопці, які вболівають за пробій Городенки, і не тільки за пробій Городенка, а віддають своє життя за те, щоб ми могли грати у футбол. Велике спасибі і До нових перемог!
Володимире, сьогодні команда обіграла футбольний клуб «Куликів-Білка». Як тобі сьогоднішній матч?
Дуже важка гра. Розбирали суперника. Суперник дуже хороший, ну, ми нав'язали свою гру, ну, і здобули позитивний результат.
Як взагалі налаштовувались на цього суперника і чи він здивував вас на футбольному полі?
Ні, не здивував, бо ми вже з ними неодноразово грали цього року. Аналізували, ну, теорія була перед ігрою. Тренер все сказав, ну, як і грати, ну, і ми так і грали.
Команда святкувала свою четверту перемогу. Чи додає це впевненості, чи навпаки накладає якусь відповідальність в наступних матчах?
Ні, звичайно, надає впевненості. Ми вже, ну, сьому гру підряд виграли. Будемо продовжувати безпрограшну серію.